Куди українцям не варто інвестувати свої гроші в 2025 році? І вам зовсім не обов'язково зі мною погоджуватися, але це вас врятує від великих збитків і розочарувань. Перше. Це ніколи не купувати квартири для того, щоб здавати їх в оренду. В самому кращому випадку ви заробите 10% річних, яких буде з'їдати інфляція, обслуговування, ремонти. До того ще й потрібен великий стартовий капітал, який не виправдовує ваші інвестиції. Друге, це віддати ваші кошти в банк в надії отримати певний відсоток. Але в кращому випадку ви заробите всього 2%, яких повністю з'їсть інфляція. Третє. Це велика помилка просто купити валюту. Звичайні люди думають, що, купуючи долар, вони стають справжніми інвесторами. Але єдина умова, коли треба купляти долар, це формування подушки безпеки на випадок непередбачених ситуацій. І тут ви нічого не отримуєте, хіба що просто витратите. Тому що інвестування – це не зберігання ваших коштів, а примноження. Але ж тоді, куди українцям можна інвестувати свої кошти? Про один із інструментів, яким я вже користуюсь майже 3 роки, я розказую у своєму каналі. Перегляньте уважно, щоб отримати справжню фінансову незалежність. Відео та інструкцію по налаштуванню інструмента, яким я користуюся, забирай за посиланням в профілі.